Щоранку ми поспішаємо на роботу. Круговерть справ наповнює наш день. Під вечір темп трохи сповільнюється, та зранку все починається знову. У вирі життя стрімко спливають дні, місяці й роки. Ми нарікаємо на шалений ритм, на те, що ми не встигаємо впоратись із нагальними справами. Через це рідко замислюємося про майбутнє та відкладаємо важливі справи на потім. Проте важливо усвідомити, що час плинний і ніщо в світі не вічне, тому подбати про тих, хто буде після нас, варто вже сьогодні. Щоб почуватися впевнено, краще завчасно подумати про те, кому і як передати набуте упродовж життя. Хто успадкує твою власність, зокрема земельну? Як успадковується земля? Про це ви дізнаєтеся сьогодні у програмі «Моя земля – моя власність».
В січні померла моя мама. Після похорон дуже заболів чоловік, і я заболіла. Мені зробили операцію, і я дуже переживала, щоб успіть. Мені сказали, до шести місяців треба подати заяву на спадок. І я якраз успіла за дві неділі і відкрили мені спадок. Мама залишила у спадок пай два з половиною гектари, присадибну ділянку і хату. А потім мені було дуже погано, я ще в Київ їздила в лікарню, а потім вже вирішила оформляти. Ну, нічого я не знала, як це все робиться. Питалася секретаря у сільській раді, вона мені підказувала трохи. А потім поїхала я у район. Автобус у нас ходить три рази на тиждень і ходить так середа, п'ятниця і неділя. Поїхала я в Богуслав, в нотаріальну контору. Мені підсказали, що в четвер там консультаційний день.
Давайте спробуємо разом із Катериною Степанівною пройти шлях оформлення спадщини на земельну ділянку. Для цього в першу чергу треба звернутися до нотаріуса та відкрити спадкову справу. При оформленні спадщини нотаріусом стягується державне мито. Для неповнолітніх спадкоємців, а також постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, осіб з інвалідністю існують пільги. Щоб ними скористатися, необхідно надати відповідні посвідчення.
Спадкоємець за законом чи за заповітом повинен звернутися в нотаріальну контору даного, даного району або до приватного нотаріуса даного нотаріального округу з заявою про прийняття спадщини. Ці дії повинні бути вчинені на протязі шести місяців з дня смерті. Якщо спадкоємець за законом чи за заповітом пропустив цей термін, нотаріус дає відмову Щоб спадкоємець звернувся в суд для отримання додаткового терміну для прийняття спадщини. Це, як правило, там місячний, двохмісячний термін.
Окрім заяви, під час першого візиту до нотаріальної контори потрібно подати пакет документів.
Спадкоємець зобов'язаний подати нотаріусу насамперед заяву про прийняття спадщини, свідоцтво про смерть спадкодавця, документи, які підтверджують його родинні відносини, паспорт, звичайно, ідентифікаційний код. В якості правовстановленого документу обов'язково повинен бути поданий той документ, на підставі якого належала ця земельна ділянка спадкодавцю. Ним може бути і державний акт, і цивільно-правова угода, і те ж саме свідоцтво про право на спадщину, чи за законом, чи за заповітом. Якщо майно заповідане, то, звичайно, такий спадкоємець повинен надати заповіт на підтвердження своїх прав на спадкування такого майна.
На другому етапі для оформлення свідоцтва про право на спадщину потрібно надати нотаріусу оригінали документів, які підтверджують факт володіння спадкодавцем земельною ділянкою сільськогосподарського призначення або присадибною ділянкою та будинком на ній. Для отримання цих документів нотаріус готує письмові запити до відповідних установ. Потім спадкоємець звертається з цими запитами до необхідних установ, де отримує підтверджувальні документи.
Коли людина відкриває спадкову справу в нотаріуса, нотаріус дає запит на управління Держкомзему для отримання витягу із поземельної книги. Відповідно, робляться довідки про нормативну грошову оцінку і довідка про обмеження обтяження. Ці довідки є складовою документів, пакету документів, які відправляються до Державного земельного кадастру. І ми отримуємо звідти підтвердження, що земельна ділянка є в базі з відповідним кадастровим номером.
Щоб отримати витяг про нормативну грошову оцінку, Катерина Степанівна написала заяву. До неї додала копії паспорта, ідентифікаційного номера і державного акту. Ці документи вона подала до районного відділу Держкомзему.
Я принесла заяву.
Заява про грошову оцінку.
Да.
Ви здаєте заяву, копія державного акта, все добре, все є. Буде готове десь через неділю, можна з паспортом підійти забрати.
Після цього Катерина Степанівна написала заяву на отримання витягу з поземельної книги. Заяву подала до районного відділу Держкомзему разом із запитом нотаріуса, нормативною грошовою оцінкою, копіями державного акта, паспорту та ідентифікаційного коду.
За допомогою програми ГІС шість перевіряємо дані, які згідно державного акта та паспортні дані громадянки, яка подала нам заяву. За допомогою цієї програми реєструємо цю заяву, яку подає громадянин. Після того, як присвоїться номер заяви, скануються всі подані документи і передаються за допомогою перехідної реєстраційної системи до оператора-адміністратора.
Витяг з поземельної книги видається протягом десяти днів з моменту подання заяви громадянином.
Отже, у спадкоємця мають бути оригінали державного акту, а також довідки про нормативну грошову оцінку, витяг з поземельної книги та довідки про відсутність обтяжень обмежень. І з ними він знову йде до нотаріуса, який на основі цих документів оформить свідоцтво про право на спадщину.
Після видачі свідоцтва права на спадщину ми робимо відмітку в державному акті про перехід права власності на земельну ділянку. Посвідчуємо, що мною, державним нотаріусом, видано свідоцтво право на спадщину за законом чи за заповітом, на підставі якого право власності на цю земельну ділянку переходить до даного спадкоємця, як, за законом чи за заповітом.
Після здійснення нотаріальних дій громадянин подає управління свідоцтво про право спадщини в оригіналі і державний акт в оригіналі для здійснення відмітки. Як тільки Д З К внесло зміни в центральну базу даних Д З К, А С Д З К, автоматизовану систему бази даних, ми проставляємо відмітку в державному акті на нового власника земельної ділянки. Державний акт при цьому переоформляти не обов'язково.
Що стосується ставок оподаткування успадкованого майна громадянами України, то тут слід зазначити, що спадкоємці першої черги сплачують податок за нульовою ставкою з вартості успадкованого майна. Спадкоємці другої черги наступних черг сплачують такий податок у розмірі п'ять відсотків від успадкованого майна.
Оформлення спадщини Катериною Степанівною Риженко завершиться без ускладнень, оскільки її мати своєчасно отримала державний акт. Набагато складніше доводиться тим спадкоємцям, котрі не мають жодного документу, на підставі якого земельна ділянка належала спадкодавцю. Через якісь причини він свого часу не отримав ані сертифікат на право на земельну частку пай, ані державний акт на право власності на земельну ділянку. Його право на землю підтверджує лише факт роботи в колективному сільськогосподарському підприємстві на момент розпаювання земель. У таких випадках оформлення спадщини забирає набагато більше часу, зусиль та й коштує значно дорожче.
У нас є така статистика, що на сьогоднішній день дійсно в Україні є невитребувані земельні частки паї. Це тобто виходить, що при розпаюванні колективного сільськогосподарського підприємства складався державний акт на право колективної власності, до якого додавався додаток список громадян, членів колективних сільськогосподарських підприємств та пенсіонерів з їхнього числа. А разом з тим, при видачі державних актів могла статися така ситуація, коли чи власник виїхав десь за кордон на заробітки, чи помер. Тобто, якщо громадянин був дійсно набував право, був внесений до державного акту на право колективної власності, але з якихось причин не отримав сертифікат, І на сьогоднішній день він вже помер, діти є, то відповідно для набуття права власності на земельну частку пай цим дітям необхідно звернутися до суду. І на підставі рішення суду поновлять його право на земельну частку пай, тоді вони зможуть скористатися своїм його правом для того, щоб оформити правоустановчий документ на земельну ділянку на себе.
На сегодняшний день э, на Украине более трех миллионов э, гектар невостребованных паев. Это э, те э, паи, э, как правило, это наследство, э, люди уезжают э, в другие населенные пункты, выезжают на постоянное место жительства за границу. По э, разным причинам они э, просто не обращаются. И э, на сегодняшний день э, достаточное количество земли, которая является невостребованной.
Правильно чинять ті, хто не зволікає з отриманням державних актів. Такі люди дбають не лише про себе, але й про нащадків. Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о сьомій п'ятнадцять на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.